Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій авторський канал Aleks_Vlog. Вітаю вас! В сьогоднішньому відео я хотів би з вами поділитися враженнями, які я отримав після того, як моя донька пішла в школу тут в Японії. Школа в Японії, звісно, відрізняється від тієї, яка в Україні. В Японії я ніколи не ходив в школу по відомим причинам. От, виріс я в Україні. От, а в Японії тут все по-іншому. Починаючи, мабуть, з першого, це з підготовки до самої школи. Скільки всього потрібно, що це просто мама мія. Моя дружина, дякую їй, вона готувала всі необхідні документи, всі необхідні справки, там, ну, все, що от пов'язано із різними паперовими роботами. Це один момент. А з іншого боку, вона також готувала різні необхідні матеріали для цього. Ну, крім того, що потрібні там різні зошити, знаєте, там книжки, які там видають в школі, вона ще готувала різні сумочки, різні бейджики. І такий цікавий момент, хочу сказати, що кожна річ має бути підписана. Ну, по звісним причинам, так? Тому що в школі багато дітей, і, ну, воно може швидко дуже втрачатися, губитися, або по якимось причинам там діти міняються, а потім кажуть, це моє, ні, це моє. А коли воно підписано, то вже, ну, зрозуміло, чиє це. Потрібно спеціальну сумочку для того, щоб взуття, яке вона, ну, тобто моя донька носить в школі, туди класти це взуття. Потрібна окрема сумочка для того, щоб класти туди якийсь чай, чи, можливо, якісь там бутерброди, обенто, ну, тобто це ланч, да, обід по-нашому. От, це потрібна окрема сумочка від самого рюкзака. І вона спеціальна, ця сумочка, спеціальних розмірів. От, все якби пронумеровано і всі розміри прописані. Тобто своєї якоїсь такої ініціативи або креативу, ну, не має бути. Ну і, звісно, набір. Набір того, з чим донька йде в школу, теж має бути, тобто є стандарти відповідні. Тобто скільки там олівців, пеналів, чи резинок, чи як воно має бути підписано, як воно має виглядати, теж є відповідні стандарти. Ну, звісно, якби не дружина, я б не знаю, як би я справлявся. От, вона в цьому якби профі. От, далі сама церемонія, от, взагалі входження, або, скажімо так, 1 вересня по-нашому. <laughs> Ну, взагалі-то тут в Японії навчальний рік, ну, маю на увазі першокласників, да, починається не як у нас там з 1 вересня, а тут він починається, ну, можна так сказати, з квітня, в якийсь день з квітня. Ну, в нашій школі, де вона навчається, воно починалося навчання з 10 квітня, так би мовити.
Так би мовити, тому що якби як саме навчання, воно ще не викладалося. Це, скажімо так, були такі уроки, де їм розповідали, вводили курс справи, курс того, як взагалі себе вести в школі, що робити, пояснювали все в деталях, як користуватись туалетом, як користуватися там різними речами. От коли я запитував своїй доньки, що було на перших уроках, да, або в перші дні, от вона мені розповідала, що це все розповідали правила, як себе вести в школі, як всім користуватися, показували досить детально. Ну, я взагалі здивувався, да, ну, тому що я, чесно кажучи, коли я був в школі, не пам'ятаю, щоб такого проводили. Не пам'ятаю. Можливо, ви пам'ятаєте. Далі от сама церемонія. А на саму церемонію, ну, початку навчального року для першокласників, батьки, тобто тато і мама, вони теж мають вдягатися в особливу значить, одежу. Ну, для тата, в принципі, піджак, біла рубашка, от, ну, як зазвичай чорний чи там синій піджак, костюм, синій костюм чи чорний костюм. От. А для мами, тобто це якась така біла блузка, от, тобто, ну, такий, значить, костюм, відповідний костюм до цього. От. І всі батьки отак вони були вдягнуті. А єдине, що там були ще батьки, які вдягнуті в національні костюми. Ну, тобто хтось там одягнув юкату, от, якщо це якась мама, да, а тато, ну, в принципі, навіть, да, я не бачив, щоб тато одягав якийсь традиційний національний костюм. Спочатку виступив там директор школи, привітав всіх, потім кожен вчитель теж виступив з якоюсь короткою промовою і сказав напутні слова для всіх діточок. Після цього <clears throat> для кожного класу була проведена освітня робота. От, є, значить, комітет батьків, які відповідають за те, щоб доносити інформацію до батьків. Ну, я ще точно, знаєте, в цілому не розібрався конкретно, що там і як там має бути. От. Але тут все досить таки відповідально. Це і батьки, які входять в цей комітет, вони теж досить таки відповідальні особи.
А взагалі тут в Японії діти самі ходять в школу. Навіть починаючи там з першого класу, от вони з дому, от, ну, у кого як, хто як близько чи далеко живе від школи, там 1-2 там кілометри, от, діти йдуть самі. Але, звісно, для початку, ну, досить складно їм ходити самим в школу. Тому вчителі, вони допомагають їм з цим, або там старшокласники, які йдуть в школу, або, вірніше, зі школи додому і проважають ну, першокласників. Ось така тут цікава теж є ініціатива. Ну, я, чесно кажучи, коли я ходив в школу, не пам'ятаю, чи було таке. Навряд чи мене хтось проводив додому із старшокласників. Батьки були. Батьки, які забирали зі школи, і ну, ми йшли разом додому. Оце так було, поки я вже нарешті не зрозумів, як і куди потрібно йти. Тому, якщо такий, знаєте, зробити висновок, то я можу сказати наступне. Перше, це дуже і дуже ретельна підготовка. Тобто, скільки різних штук потрібно підготувати, я вже перечисляв, не буду повторюватися, різних сумочок, і має все бути пронумеровано, різних документів, і, ну, куча всього. Просто насправді дружина, вона готувалася, ну, пару місяців, починаючи, ну, до початку школи, пару місяців до цього вона готувалася. От, ну, я там з чимось допомагав. Я думаю, що допомагав. Ну, взагалі, сама церемонія і початок школи дуже такий скромний. Ну, щоб ви розуміли, вся школа не збиралася. Буквально зібралися і батьки, і ті діти, які першокласники, ну, тобто, які починали школу. І це все, да? Тобто, це там буквально пару сотень людей, і це все, що... А школа тут пару тисяч навчається. Досить таки велика. І ще такий момент цікавий теж хочу додати, що при вході в ворота школи є вчителі, які зустрічають. Ну, тобто це кожен раз хтось інший зустрічає. Не при вході в школу, я вже не кажу, да, тому що при вході в школу теж є і старшокласники, і вчителі, які зустрічають, а при вході в ворота школи стоять вчителі, які зустрічають учнів у школу. Ну, тобто я бачу, я знаю, тому що я привожу доньку в школу, і от, ну, так от цікаво, що постійно мені ну, виходить, потрібно вітатися <laughs> з вчителями, і так уже я познайомився з багатьма. От такі от цікаві деталі. Ну, я надію, що вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Кажуть, що треба всім це нагадувати. Ну, я не люблю це нагадувати, але якщо вам цікаво, ставте лайки, шерте друзям, питайте, що вас цікавить. Щасливо і до скорих зустрічей. Побачимось.